Зрозумів, що спілкуюся з психом. Моя мила літня сусідка сказала мені, що духи подарували їй мій будинок. Вона недбало сказала: «Бачили б ви, яким прекрасним був день, коли ми переїхали сюди. Я доторкнулася до ваших дверей і тієї ж миті зрозуміла, що духи хочуть, щоб цей будинок належав мені. Ви поки що можете в ньому жити, але це тимчасово». У мене мурашки побігли по спині, але я нічого не відповіла, бо її чоловік безкоштовно косив мій газон. Мені було вісім років, я тоді жила у своєї тітки. Я розуміла, що вона дивна, але не знала, що про неї говорять дорослі. Одного разу вона повернулася з кухні і заговорила щось про пампушки. Я почала вникати і зрозуміла, що вона скаржиться, що гноми на мотоциклах знову вкрали всі пампушки, і вона збирається поговорити про це з господарем гномів, коли буде пити з ним чай у вівторок. Мій шеф говорив, що світлофори спеціально загоряються червоним перед його машиною, щоб у поліції було більше часу, щоб обшукати його будинок. Приятель, який давно з ним працює, сказав, що це почалося в нього після того, як він знайшов у шафі труп своєї матері. Грабіжники увірвалися в її будинок і замкнули стареньку в шафі. Коли йшли, так її там і залишили. Вони не знали, що жінка живе сама, і до неї ніхто не ходить. Син приїхав через тиждень, щоб дізнатися, чому вона не відповідає на дзвінки. До цього часу вона була мертва. Я був у своєму першому круїзі. Це триденна подорож на Багами і назад до Флориди. У барі познайомився з хлопцем і запитав, звідки він. Той цілком серйозно відповів, що з Юпітера. Через кілька років я дізнався, що Юпітер – це реальне місце у Флориді, і згадав того хлопця, якого вважав божевільним. Кілька років тому сиджу в клубі, п'ю, курю. До мене підходить незнайомий хлопець і питає дозволу поговорити. Я на той час достатньо накидався і подумав, що це чудова ідея. Він каже, що щойно ми потиснемо один одному руки, станемо зв'язаними на все життя. Я тисну йому руку і чекаю, що буде далі. Він починає вгадувати мій вік. Починає з двадцяти років і додає по року, поки не доходить до двадцяти семи. Мені тоді стільки було. Каже, що йому теж двадцять сім, і в мені сидить звір, який викликає ненависть, і ним можна керувати, тільки даючи йому, що він хоче. І в ньому теж є цей звір. Я запитав, що ж хоче цей звір. Він відповів, що він веган, але звір вимагає, щоб він їв м'ясо, але він не може заподіяти шкоду живому, тому їсть тільки курку. Я поцікавився, чому можна їсти курку, і він сказав, що кури заслуговують на смерть, бо в них переселяються душі страчених злочинців. Після цього я просто встав і пішов. Очевидно, що хлопець чимось накидався, от і ніс маячню.
Він кричав мені вслід, що я повинен годувати свого звіра, інакше сам стану курчам. Я повернувся в бар через годину. Хлопець сидів там же, і поруч із ним були четверо людей, які його уважно слухали. Здається, я став свідком зародження секти. Хлопець сказав мені, що місце, куди ми зараз їдемо відпочивати на вихідні, повне рептилоїдів. Ми їхали чотирнадцять годин, і весь цей час мені доводилося слухати цю маячню. На весіллі родичів я побачила незнайомого хлопця, який дуже добре танцював. Він мав такий харизматичний вигляд, що притягував погляди. З ним заговорив мій свекор, і мене теж втягнули в цю розмову. Танцюрист сказав, що в нього нещодавно був маніакальний напад, під час якого він зняв усі гроші зі спільного рахунка з дружиною, купив яхту і поїхав на ній з С Ш А до Данії, де кілька тижнів провів у п'яному чаду. Потім до нього дійшло, що треба зателефонувати дружині і сказати, де він, бо вона не знає. Під час розмови стало очевидно, що в нього черговий маніакальний напад. Але він був дуже чарівним, тому ми не намагалися піти від розмови. А потім підійшла жінка, яка представилася його дружиною і увела його. Нам стало шкода її. Я працюю айтішником у невеликому коледжі. Його корпуси розкидані по всьому місту, і до мене часто заходять студенти, щоб дізнатися, як дістатися, куди їм потрібно. Прийшов хлопець і поцікавився поліцейською академією, філія якої є в нашому коледжі. Я почав пояснювати, як туди дістатися, але він сказав, що сам там працює інструктором, але вони кудись переїхали і що треба знайти його ім'я в комп'ютері. До мене підійшов колега, щоб допомогти розібратися. Він колись служив у морській піхоті, і зараз на ньому була сорочка морпіха. Цей хлопець запитав, чи служив мій колега в армії. Той відповів, що у флоті. Тоді хлопець почав розповідати, що він служив інструктором рейнджерів у В М Ф і всіх їх тренував. Після цього ми зрозуміли, що перед нами псих. Я сказав, що зараз прийде людина, яка відвезе його куди треба, і натиснув тривожну кнопку. Прийшли два охоронці, цей хлопець підійшов до одного з них, привітався і запитав, чому вони так довго. Цей охоронець сказав, що не знає його. У підсумку його випровадили з кампусу. У Макдональдсі до мене підійшла одна жінка і сказала, що ми разом ходили на заняття в коледжі. Я її не пам'ятала, але вона так впевнено про це заявила, що я погодилась, що таке може бути. Вона почала розповідати, що у неї є подруга екстрасенс, яка вміє читати думки і передбачати майбутнє. Я багато від кого чула подібне, тому не здивувалася. Але потім вона сказала, що є якийсь діджей із сусіднього міста, який підглядає за нею через камери, встановлені в душі. Вона в цьому впевнена, тому що під час своїх передач він відпускає жарти, які явно про неї. Я сказала, що на мене в машині чекає дитина і мені пора йти.